Харківщина. На міні підірвався семирічний хлопчик. У Запорізькій області через вибух міни загинули двоє дітей. На Херсонщині ціла родина на машині наїхала на вибухівку. Серед постраждалих 11-річна дитина. Трагічні новини війни в Україні, найбільш замінованій державі у світі. Російські окупанти, відступаючи, залишили безліч вибухонебезпечних предметів у полях і на вулицях міст, у квартирах і під'їздах, навіть у дитячих іграшках. Дітям просто життєво необхідно розповідати, які бувають міни та гранати і як із ними поводитися.
В разі виявлення вибухонебезпечного предмету, це будь-що, що вам здається, що це вибухонебезпечний предмет. Схоже на міну, снаряд, гранату. По-перше, треба відійти назад тією ж дорогою, якою ви йшли до неї.
Відійти і потім позвонити в службу.
Зателефонувати в 101, повідомити.
Ми у селі Нова Олександрівка, це приблизно 100 кілометрів від Києва. У місцевій школі відкривають клас безпеки. Тут на уроках діти дізнаватимуться більше про все, що може їм зашкодити під час війни.
Треба оцю штучку відкривати.
Так, правильно. Ти видергуєш цю чеку, направляєш.
І там, де вогонь, і потім нажимаєш, і потім це.
Молодець, ти теж. Ми відкрили вже 20-й на території Київщини клас безпеки. Тобто Державна служба України з надзвичайних ситуацій більш акцентується, наприклад, протимінна діяльність, протипожежний захист. Працівники Національної поліції, вони проводять по своїй лінії.
Аби у класі безпеки школярі не нудьгували, а запам'ятовували якомога більше, рятувальники грають із дітьми у тематичні ігри.
В цьому відсіку ви бачите спеціальні апарати із стисненим повітрям, які призначені для роботи пожежного рятувальника в середовищі, непридатному для дихання. Використовуються в будівлях, в підвалах, а також, якщо великі пожежі на відкритій території.
Лікарі наголошують, в умовах війни школярі мають знати, як допомогти собі, коли отримав травму, як зупинити кровотечу, а тому в рюкзаку дитині бажано завжди мати набір першої медичної допомоги.
Тобто це бінт, щоб накласти тугу пов'язку, це турнікет, щоб зупинити критичну кровотечу. Але недостатньо того, щоб покласти це дитині. Треба її ще навчити, розказати, для чого це потрібно. У нас були такі от трагічні дітки, яких привезли з Херсона. Один хлопчик, який втратив ручку, хлопчик, який внаслідок осколкових поранень Пошкодило йому артерію, і через це він чуть не втратив ніжку. І дівчинка, яка отримала множинні осколкові поранення і обличчя, і тулуба, і кінцівок. Всі вони, на щастя, вижили, але, на жаль, всі мають такі ушкодження, які обмежують їх в подальшому житті.
Розмовляти про безпеку з дітьми мають і батьки, наголошує психолог Дар'я Селіванова. Давати поради, але не лякати. Син чи донька мають розуміти, всі ці розмови задля їхньої ж безпечної прогулянки.
Перше, на що ми звертаємо увагу, це вік. А друге, на що ми звертаємо увагу, це емоційний стан взагалі дитини як такової на зараз. Так? Є діти, які взагалі більш такі тривожні, вони більш схильні до того, щоб лякатися. Навіть якщо говорити про те, як правильно навчати, я б все ж таки радила не тільки показувати малюночки, на яких діти зможуть подивитися, а грати в такі ігри, коли ви та дитина проігруєте за допомогою якихось предметів ті ситуації, які ви там хочете пояснити.
Аби максимально уберегти і дітей, і дорослих від імовірних трагедій, фахівці Міністерства освіти розробили сайт про безпеку українців. Ресурс містить 4 розділи для різних вікових категорій. Для найменших там є пізнавальні мультфільми.
Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне.
Тим часом перший урок у класі безпеки для учнів Новоолександрівської школи завершено. Вдома дітям буде чим поділитися з батьками.
Я дізналася, що знаходиться в пожежній машині.
Я дізналася, що потрібно не чіпати речі, які тобі не знайомі.
Я дізналася, як потрібно гасити пожежу та що потрібно використовувати при пожежі.
Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.